І так, друзі, знаєте, Шура, пилите гири, они золотые. Дивись. Сьогодні до нас приїхала така штанга. Зараз зробимо спектральний аналіз, і ви офігієте. Дивіться. Дивіться, 100 кілограмова штанга людина сьогодні привезла. Кажу, та це ви желізо нам якесь тягнете. Він каже, та ні, дивись. Каже, стрельне, спорим на штуку баксів, каже, що не залізо. Ну, я не став спорити, звісно. Дивіться, що виходить. А как? 40% олова. І в любому блинцю, бачите? Не то, що там одне. 40 олова, свинець. Ну, цинк то таке, я думаю, там немає, і сурьма. Якийсь, типа, полубабіт. І, ну, це мої хлопці так подівали. Уже Максик тягав. Тут 100 кілограм, уже Максик два рази на спину тягав. Так, а палка, гриф, дивіться, що зроблений. 50 нікелю, залізо і міді. 40 НД називається сплав, мабуть, такий, так? Так що так, дивіться, бачите, будемо плавити штангу і робити з неї припої. Купуємо метали та сплави, аналіз, оцінка Київ. Знаходимося в Києві. Купуємо та продаємо метали. Якщо вам потрібен аналіз, також можемо зробити. За гроші. Ну, але недорого.